Міської ради і також перелік проєктів рішень з питань розгляду справ про адмінправопорушення. Чи є зауваження, заперечення щодо запропонованого порядку денного? Якщо нема, прошу голосувати по порядку денному за затвердження в цілому. Скажіть, будь ласка, ще раз скільки?
Поки що 8 за.
8 за. Добре, дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду по суті. Доповідач перший Маковцев Ігор Ігорович про внесення змін до рішення виконкому номер 4-26/9 про визначення КП «Транспортна інфраструктура» оператором майданчиків для платного паркування транспортних засобів у місті Дніпрі. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Міллер Володимир Володимирович. Питання з 2 по 4. Про перерозподіл бюджетних призначень, про визначення виконавчих органів міської ради, відповідальних за галузі сектори для публічного інвестування, і про внесення змін до рішення виконкому 3-15/8 про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій. Чи є зауваження, заперечення? Якщо немає, прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович. Питання з 5 по 9. Відповідно, про виділення коштів цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії з питань бюджету та фінансів для надання матеріальної допомоги, про внесення змін до рішення виконкому про затвердження порядку організації оздоровлення мешканців Дніпра, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, категорія перша та друга, внесення змін до рішення виконкому про затвердження порядку організації оздоровлення осіб з інвалідністю внаслідок війни, учасників бойових дій в Афганістані та на території інших держав, внесення змін до рішення виконкому про затвердження порядку організації санаторно-курортного лікування осіб з інвалідністю з супроводжувачами, внесення змін до рішення виконкому про створення міських комісій з комплексного визначення ступеня індивідуальних потреб особи, яка потребує надання соціальних послуг. Чи є зауваження, заперечення? Нема, тоді прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Наступний доповідач Сушко Ксенія Анатоліївна про виділення коштів цільового фонду міськради за квотою постійної комісії міськради з питань бюджету та фінансів на придбання спортивної пневматичної зброї та спортивних набоїв. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Поки що 8 за.
8 за. Дякую. Наступний доповідач Зуєв Антон Вікторович. Питання 11 про зняття з контролю рішень виконкому міської ради. Чи є зауваження? Немає. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Ткаченко Святослав Миколайович. Питання 12 про виділення коштів з цільового фонду міськради за квотою постійної комісії міськради з питань бюджету та фінансів на усунення аварій у житловому фонді. Чи є зауваження? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Чорний Володимир Михайлович. Питання 13 про затвердження фінплану на 25 рік комунального підприємства Молодіжне творче об'єднання Дніпровської міської ради. Чи є зауваження? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Наступний доповідач Жижевський Сергій Сергійович. Питання 14. Внесення змін до рішення виконкому про включення об'єктів до фонду захисних споруд цивільного захисту в місті Дніпрі. Це під школами фактично всі включаються для того, щоб нормально починати навчальний рік. І питання 15 про перепоховання останків Ковбаски Івана Михайловича. Чи є зауваження? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую і прошу вшанувати пам'ять загиблого хвилиною мовчання. Дякую, колеги. Переходимо до розділу щодо справ про адміністративні правопорушення. Так, відповідно, в нас є питання по двом особам. Перша особа – це Сердюк Зоя Михайлівна, директор ТОВ КАМ. Адреса стоянки вулиця Любарського в районі будинку 50. Дата виявлення правопорушення 7.08.25. Номер протоколу 11 15 5 від 8.08.25. Виявлено, що режим роботи майданчика цілодобовий не відповідає режиму, що встановлений рішенням виконкому. З 20 до 8 кількість розташованих транспортних засобів 33 не відповідає кількості паркомісць 12, яке встановлене рішенням виконкому. Навчання персоналу не проводилося, персонал спецодягом не забезпечено. Відсутні схеми розміщення місць для паркування та інформстенди, щити, технічні прилади для сплати вартості послуг відсутня, оплата вартості послуг з користування майданчиком у безготівковій формі відсутня, інформація про оператора, автоматичні в'їзні виїзні термінали, дорожні знаки Час дії платні послуги особи з інвалідністю відсутні, дорожня розмітка відсутня. Відповідно, місця для паркування транспортних засобів для осіб з інвалідністю облаштовані неналежним чином, чим порушено вимоги абзацу 8 пункту 4, абзацу 9 пункту 24, абзацу 10 пункту 24, пункт 15, 16, 21, 22, 27, 29 правил паркування транспортних засобів. Я так розумію, вже повторно ми це розглядаємо, оскільки частина п'ята – це повторне протягом року вчинення порушення. І пропонується накласти штраф в максимальному розмірі 2550 гривень. А скажіть, будь ласка, чи Сердюк Зоя Михайлівна повідомлена?
Направлено поштою повідомлення, але не отримано, повернулося за закінченням терміну зберігання. Ну, але це вважається належним повідомленням.
Ну, зважаючи на те, що повернулася з закінченням строку зберігання, це, відповідно, вважається особа повідомленою.
Так.
Так, зрозуміло. Тоді, шановні колеги, пропонується притягнути особу до адміністративної відповідальності за вказані виявлені порушення. Якщо нема заперечення, прошу голосувати так от руками. Бачу всі руки, одноголосно за. А хіба Дмитра Битка не побачив? Бачу, за, та одноголосно за, дякую. Прийнято рішення. Так, друга особа – це Пайо Сергій Леонідович, фізична особа-підприємець на стоянці Березинська в районі будинку 28. 7.8 виявлено правопорушення і складено протокол 8.8. Встановлено, що режим роботи майданчика цілодобово не відповідає режиму, що встановленим рішенням виконкому ДМР. З 20 до 8 кількість розташованих транспортних засобів 26 не відповідає кількості паркомісць 19, що встановлені рішенням виконкому, відсутні схеми розміщення місць для паркування та інформстенди, технічні прилади для сплати послуг, відсутня оплата по вартості послуг з користування майданчиком в безготівковій формі, інформація про оператора, автоматичні в'їзні виїзні термінали, дорожня розмітка, що позначає межі окремих місць для паркування, наявні місця для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю облаштовані неналежним чином, чим порушено вимоги пунктів 15, 16, 21, 22 правил паркування. Протягом року це вже виявляють вже не вперше, відповідно, пропонується за повторне протягом року вчинення правопорушення накласти штраф в максимальному розмірі 2550 гривень. Чи повідомлений пан Сергій про розгляд справи?
Так, повідомлений засобами поштового зв'язку, направлено йому документи, і він отримав особисто поштою документи і повідомлення про дату та час.
У нас є цінний лист з описом вкладення, правильно?
З повідомленням про отримання поштового повідомлення.
З повідомленням. Є повідомлення про те, що він отримав, так?
Так, так.
Дякую. Тоді пропонується з боку інспекції притягнути, і члени виконкому можуть визначитись і проголосувати. Прошу проголосувати ось так руками. Так, дякую. Одноголосно притягнути до відповідальності в максимальному розмірі 2550 гривень. Дякую, шановні колеги. На цьому ж засідання виконкому вичерпано, порядок денний вичерпаний. Всім всього-всього найкращого. Всім всього найкращого. До побачення і.